Вітаю вас, любі малята! До нас знову завітав на гостини інопланетянин Левко. Ви пам'ятаєте, він поставив перед собою завдання вивчити українську мову. Але так як він працює миротворцем і дуже часто літає у відрядження, деякі заняття він пропустив. Тож давайте повторимо для нього. Отже, малята, якою фішкою ми позначаємо голосні звуки? Так, кружечком. Якою фішкою ми позначаємо тверді приголосні звуки? Рисочкою. А хто мені скаже, чим відрізняються приголосні звуки від голосних? Так, при вимові приголосних звуків струмінь повітря зустрічає різні перешкоди, а саме зуби, губи, язичок та піднебіння. Скажіть, будь ласка, як ми вимовляємо м'які приголосні звуки? Так, м'яко, лагідно. А якою фішкою ми позначаємо м'які приголосні звуки? Двома рисочками. На столах у нас залишилися звукові фішки. Вони нам потрібні будуть для слідуючої гри «Упіймай звук». Я називатиму звуки, а ваше завдання – бути уважними і показати відповідну фішку. Зрозуміли, малята? Приготувалися. А, Р, Л, Н. Будьте уважні. Д, І, У, С, М.
О, С. Вірно. М, П, Е, З. Молодці, малята, майже без помилочок. Молодці. Діти, а зараз послухайте чистомовочку і визначте, в якому рядочку звук з твердий, а в якому м'який. Будьте уважні і повторюйте за мною. За-за-за, за-за-за. Тут прив'язана коза. Зі-зі-зі, зі-зі-зі. Покатаюсь на козі. Зу-зу-зу, зу-зу-зу. Відв'яжу козу. Зи-зи-зи, зи-зи-зи. Не чіпай кози. Отже, малята, в якому рядочку звук з був твердий, а в якому м'який? Так, перший рядочок на склад за у нас приголосний з був твердий. Так, другий рядочок на склад зі. Промовте зі. Який цей звук? Вірно, м'який. На склад зу твердий. На склад з теж твердий. Молодці, малята. Левко дізнався, що у нас на грамоті розповідають казки. Тож сьогодні і малят, і Левка чекає казка, як посварилися твердий приголосний і голосний. Одного разу твердий приголосний у розмові з голосним завередував.
Я кращий за тебе, голосний. Чому це ти так вважаєш? Поцікавився голосний. Тому що ти співаєш гарно лише шість звуків. Малята, пригадайте голосні звуки. Так. А, О, У, И, І, Е. Молодці. А я знаю більше звуків. Я вмію бубоніти. Ось так. Б, б, бу. Вмію свистіти. С, і зичати. З, і шипіти. Ш, і жужжати. Ж, а також кректати. К, к, к. І фиркати. Ф, Ф, Ф. Твоя правда, відповів голосний. Але ми потрібні один одному, бо тільки разом можемо утворювати нові слова. А мені ти не потрібен, продовжував вередувати твердий приголосний. Я й без тебе можу сказати чудові слова, тільки з одних приголосних звуків. Ну, що ж, спробуй, сумно сказав голосний і пішов собі геть. І почав твердий приголосний сам складати слова. Хотів скласти слово дерево, а утворилося древ. Хотів сказати слово будинок, але склав лише б, д, н, к. Чому це так? Ви здогадались? Спробуйте і ви, діти, утворити слово лише з твердих приголосних звуків. Ану ж бо спробуйте. Нічого не виходить, так, дітки, що дуже нерозбірливе виходить.
Пробач мені, будь ласка, друже голосний, я все зрозумів. Хотів сказати слово дерево, а вийшла якась несенітниця. Хотів скласти слово будинок, і тут нічого в мене не вийшло. Я дуже радий, що ти зрозумів, друже твердий приголосний. Нам один без одного ніяк не обійтись, вигукнув голосний. Нумо слова складати вдвох, радісно сказав твердий приголосний. І вони почали разом складати чудові слова. Ось так невеличка сварочка привела твердого голосного до дуже важливого висновку, що для того, щоб утворювалися слова, потрібні різні звуки. І голосні, і приголосні, і в цьому вони всі головні. Малятка, ми з вами вже з'ясували, що слова складаються із звуків. Кожний звук має своє місце. Тож давайте пограємо, слова із звуків поскладаємо. Я називатиму звуки, а ви утворіть з них слово. Якщо потрібно, то звуки можна переставити місцями. Тож будьте уважні. Д, И, М. Утворіть слово. Дим. С, А, Д. Яке слово можна утворити? Сад. Слідуючі звуки. К, І, Н. Утворилося слово кінь. В, О, В, К. Вовк. А зараз будьте уважні. І, Т, К. Яке можна слово утворити з цих звуків? Пам'ятайте, що звуки можна переставити. Так, можна утворити слово кіт. Ще одне слово. Р, М, И.
Мир. Дуже гарне слово, яке зараз потрібно нам всім. Промовте ще раз це слово і давайте зробимо звуковий аналіз. Отже, промовляємо. Мир. Так, скільки звуків у цьому слові? Так, три звуки. То нам потрібна схема, що буде складатися з трьох клітиночок. Визначаємо перший звук. М. Який він, дітки? Даємо йому характеристику. Так, приголосний, а саме твердий чи м'який. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Визначаємо другий звук. И. Який це звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Дуже добре. Промовляємо ще раз слово і визначаємо третій звук. Р. Який це звук? Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Дуже добре, малята. Так, ще в нас зустрічалось в попередньому грі слово кіт. Давайте зробимо звуковий аналіз і цього слова. Промовляємо слово і визначаємо кількість звуків. Кіт. Скільки звуків у слові? Три. Отже, нам потрібна схема на три клітиночки. Так, будьте уважні і визначте перший звук. Промовте. Кіт. Вимовляємо м'яко, отже, звук К у нас м'який. А м'який ми позначаємо двома рисочками. Слідуючий звук І. Голосний позначаємо кружечком. Так. Промовляємо ще раз слово і визначаємо останній третій звук. Це звук Т. Який він, малята? Твердий, приголосний. І ми його позначаємо однією рисочкою. Так, ми провели звуковий аналіз слів мир та кіт.
А зараз, малята, виконаємо вправу на підготовку наших ручок до письма. Для цього нам потрібно аркуш паперу та кольорові олівці. На аркуші паперу від руки або за допомогою трафарета ми малюємо контури геометричних фігур, яких ми знаємо. Нагадайте, які ми вже фігури знаємо. Так, круг, ще, малята, овал, трикутник, квадрат, і ще знаємо, прямокутник. Дуже добре. Будь-яким кольором, можете простим олівцем. Слідуюче завдання. Після того, як ви намалюєте на аркуші паперу геометричні фігури, можете їх зробити. Починаємо ці фігури штрихувати в різних напрямках. Ну, наприклад, круг ми штрихуємо зверху вниз. Зверху вниз. Намагаємося не вийти за контур. Овал штрихуємо знизу вгору, не виходячи за контури. Намагаємося лінії робити дуже густенько, і щоб вони не пересікалися. Квадрат штрихуємо зліва направо. Так. Прямокутник справа наліво. І так до кінця повністю всі, всю фігуру. А трикутник заштрихуємо похилими прямими лініями. Можна кожну фігуру заштрихувати різним кольором. Отже, малята, Левко вам дякую за те, що повторили матеріал, а також і я, і Левко хочемо вам сказати, що вивчайте рідну мову та живіть дружно. Дякую за увагу.